Медитація «Як почути себе». Знайдіть комфортне місце, щоб вас ніхто не відволікав і не тривожив. Сядьте або ляжте, як вам зручно. Розслабте своє тіло. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. І на третьому видиху ми відпускаємо весь негатив, весь контроль, все темне, що назбиралось у нас. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відчуйте, як розслабляється ваш лоб, очі, ніс, губи, шия, руки, живіт, ноги. Ви повністю розслабились. Тепер уявіть, як усередині ваших грудей, у серці, з'являється світло теплого, жовто-гарячого, сяючого відтінку. Це світло починає ставати сильнішим і наповнює все ваше тіло з голови до ніг. Ви відчуваєте неймовірний спокій та розслаблення. І зараз це світло виходить за межі вашого тіла і наповнює всю кімнату, все місто, всю країну, виходить за межі країни і з'єднується з Всесвітом.
І ви відчуваєте неймовірну силу та наповнення. Зараз, коли ви повністю спокійні, коли ви відчули свою внутрішню силу, прислухайтесь до своєї душі. Що вона каже вам у цю хвилину? Ви можете задати їй запитання. Наша душа чи внутрішній голос завжди говорить з нами, але дуже тихим голосом. Можливо, щось давно вас тривожить, або ви не знаєте, як вирішити якусь ситуацію. Прислухайтесь, почуйте свою душу прямо зараз. І перше, що ви почуєте, це для вас правильно. Це відповідь вашої душі. Вона завжди знає, як краще для нас. Вона завжди хоче, щоб ми були щасливі. Ідіть за нею, за покликом свого серця. І не бійтеся, коли ви довіряєте своїй душі, вам нічого не страшно. І тепер, коли ви не будете знати відповідь на якесь запитання, не будете знати, що вам робити, прислухайтесь до своєї душі. Відчуйте це світло всередині, це тепло. Відповідь завжди прийде. Головне прислухатись і відчути, що каже вам душа. Тепер дуже повільно, коли будете готові, розплющуйте очі, повертайтесь. Подякуйте собі за практику. З вами була Зоряна Жмудик.